Вітаю всіх, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, як створити колаж в Stories Instagram. Заходимо в Instagram, натискаємо на Stories і, відповідно, натискаємо на колаж. Ось, вибираємо фотографії для колажу і натискаємо Додати. Ось. І, відповідно, тут можна його буде відредагувати. Ось. І натискаємо Застосувати. Також можна це зробити. Прибираємо все це, заходимо знову в колаж. Так. І, відповідно, вибираємо фотографію. Ось. Далі на фоні цієї фотографії можна додати ще фотографії. Для цього натискаємо на стікери, натискаємо на фотографії і додаємо сюди фотографії. Ось. Можна змінити тут, так, відповідно, яка буде межа, ну і відповідно розставити. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!